Друзья, всім привіт! Сьогодні в цьому відео хочу розказати, ну, із своєї практики, яких нутрій краще з якими сформовувати сім'ї. Говорю тільки із своєї практики, ну, те, що я формував тих нутрій і які мені подобаються. За інших казати не буду, тому що в кожного різні смаки. Ну, а ви вже самі, якщо ви починаючий нутрієвод, ви вже самі собі обираєте, яких ви нутрій, з якими ви будете сформовувати. Для мене саме перше це ось азербайджанці, це ці нутрії, яких я давно вже тримаю. Самців. Зазвичай самців. О. У мене в попередніх відео там є відео, там, де в мене був буржуй із такою пастельною самочкою. І от в них дуже такі практично з самого початку до самого кінця, ну, от що я їх тримав, дуже сильно такі мощні, крупні нутрята були, і їх дуже було багато. Рожала самочка, якщо не помиляюся, починала, мабуть, з 4 і, ну, по увеличенню кількість в неї зростала. То вони дуже були крупні. І ще хочу підчеркнути, дуже мені подобаються пастельні нутрії. Від них дуже сильна такий от, ну, кількість нутрят в кількості дуже велика. Ну і, в принципі, від пастельних нутрій крупні. Ось в мене зараз самочка сидить, викормлює цих малих, маленьких нутрят. Самочка першородка, привела 9 нутрят. О. І самочка сидить також з азербайджанцем. Ще я обратив внимание, ось в мене два самця, два брати. Один більший, а другий менший. Цей, що менший, старший по возрасту, а цей, що більший, менший по возрасту. І трохи в них відлічається навіть шерсть. В одного така шерсть гладка виходить, а в того, що старший, чогось у нього така шерсть, як ото вз'єрошена. Чорні нутрії також, в принципі, по кількості приводять, ну, непогано. Але от в мене от вже не перша нутрія, яка чорна, приводила кількість дуже мало. Ну, це вже, ну, це першородка, те, що привела одне. Це ще таке можна подивитися на наступну кількість нутрят, яка, ну, яку вона приведе наступного разу.
Ще мені дуже, ну, подобаються бурі екзотичні. Ось мені подобаються отакі нутрії, тому що від них теж було дуже крупне потомство, і по кількості їх було багатенько, і, ну, самі по собі, ну, нутрячки були крупні. На рахунок лимонних нутрій я вам скажу так. Ну, самець в мене самий перший був самець лимонний, і в нього була спочатку біла самка, а потім, якщо не помиляюсь, пастельна самка. Ну, від лимонного самця, в принципі, кількість нутрят велика йде, але не завжди. А от самки також не завжди вони приводять, ну, дуже багато і дуже крупних нутрят. Ну, це, але це, ну, сугубо з моєї практики. Я не знаю, в кого, ну, в кожного по-різному. Але із моєї практики, то лімонні не дуже багато приводять. Ще бура екзотична привела ось ця самочка, дуже мене непогано. Перші рази і, ну, поступово і наступні рази, які вона приводила нутрят, то теж от іменно бурі екзотичні непогано приводять. Формувати мені подобається. В мене тут, якщо ви пам'ятаєте, в мене тут сидів самець, зараз його вже нема. Уїхав до інших господарів. І тут сидів такий пастельний самець. От від нього теж кількість нутрій дуже велика була. І крупні нутрічки були. Вийшло так, що продав його просто спонтанно. Людина приїхала, йому потрібен був самець, ну і мог я йому предложити тільки цього пастельного самця, але я його попередив, що вже самець не молодий. Ну, йому все одно було, бо йому треба був самець. Ну, так от вийшло, що зараз цих самочок тримаю без самця. Тож, друзі, від яких нутрій саме краще, ну і по кількості, і по самим нутрятам, які вони крупні. Це зі своєї практики ще хочу підчеркнути, що дуже гарний приплод виходить з-під стандартних нутрій. От стандартні нутрії, ось як ось це маленьке, що я зараз показую. З-під стандартних нутрій завжди виходять дуже, дуже крупні і дуже, ну, зачастую дуже велика кількість нутрят виходить з-під стандартних. І ось як скільки б не було, допустим, ось самець азербайджанець, а самки ось чорні оці, То дуже часто, що з цього приплоду вийде або одне, або двоє стандартних. Тобто стандартні виходять майже всюди. Незалежно, будуть то лімонні, будуть то білі чи пастельні, але стандартний колір виходить майже всюди. То я можу підчеркнути для мене, особисто для мене, ви вже самі вирішуєте, обирайте самі. Особисто для мене це азербайджанець, який сформований, допустим, з пастельною самкою, або з бурою екзотичною самкою, або з чорною самкою. Пастельний самець, який сформовується з стандартною самкою, з пастельною самкою, з чорною самкою, ну і з азербайджанською самочкою. Від чорного самця, не знаю, у мене чорних самців. Ні, в мене чорний самець був, від нього теж гарна кількість нутрій. Але все залежить, яких до нього самок. До чорного самця краще підсаджувати стандартних самок. Я підсаджував стандартних самок і, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, там були і такі пепельні нутрії, такі не серебристі, а такі вони пепельні, як би сказати. Серебро то геть інше. Я раніше думав, що то серебро, то оказується не серебро, ну, не серебро. Але на даний момент, от що мені подобається із нутрій, це пастельні, азербайджанські, чорні і стандартні. Ось такі. Ну, бурі екзотичні також мені подобаються, також їх підчеркну. Але ви вже дивіться на свій смак, на свій вибір. Ось під азербайджанця тут одна самка привела 8 нутрят. Підчеркую, що вони першородки. Друга привела одне, ну так як це перший раз, не подивимося по другому приплоду. А з-під цього самця одна самка привела 9 штук, від іншої поки чекаю, от від цієї чорної, поки буду чекати приплод. Який вона приплод приведе, згодом покажу вам. Ну, якось так. Ще в мене таке було питання на рахунок насіння ковбуза. На жаль, в цьому році, ну і в минулому році, і позаминулому році ковбуз у нас не вродив, тому ці роки в мене вже ковбуза немає і ми його вже просто не садимо. І таке питання до тих, хто живе в селі. Якщо ви сталкувалися з такою проблемою, як фазани, підскажіть, як правильно з ними боротися. Ось в даний момент хоч стоїть у нас таке опудало Раніше трохи воно було таке похоже, як з фільму Jeepers Creepers, хто бачив його. Таке воно страшненьке було. У нас ці фазани дуже багато виїли кукурузи. І на даний момент можна сказати, що є такі рядки там, де її зовсім нема. Просто фазани її виїли. Є садок у нас рядом, і там живуть дуже велика кількість цих фазанів. Вони дуже багато приносять вріда. Кукурузи вже я не знаю, скільки рядочків нам просто виклювали. З того, що ми посадили, осталося дуже-дуже мало. Може, хто підскаже, ось навіть у сусіда також є опудало. У нього якась дівчинка опудало, а в нас більш на якогось чоловіка схожий. І також фазани, ну, що у нього на городі, що у нас на городі, дуже багато вреда. Може, хто підскаже, хто як з ними боровся, буду дуже вдячний. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, пишіть коментарі. Усім мирного неба та всім успіхів!